Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини. В студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. На Полтавщині з робочим візитом перебуває міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. 50 тисяч гривень аби не мобілізували. Представники Державного бюро розслідувань затримали підозрюваного в отриманні хабаря начальника одного з районних територіальних центрів комплектування. У Полтаві на пляжі поблизу вулиці Сако втопився 58-річний чоловік. 31 липня та 1 серпня у Полтаві з робочим візитом перебувала міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Вона зустрілася з багатодітними сім'ями та передала родинам внутрішньо переміщених осіб гуманітарну допомогу від уряду Польщі, Червоного Хреста та ЮНІСЕФ. А також провела нараду з керівництвом області та міжнародними організаціями, спільно з якими визначила пріоритети у подальшій співпраці. Серед них підготовка місць проживання переселенців до зими та готовність Полтавщини до прийняття евакуйованих з Донецької області. Докладніше про це дивіться у нашому матеріалі.
На Полтавщині з дводенним робочим візитом перебувала віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. 31 липня вона відвідала Кременчук, Градизьк, Горішні Плавні, Полтаву та зустрілася з багатодітними родинами переселенців. Поцікавилася умовами проживання, розпитала про потреби та передала гуманітарну допомогу.
А скільки років?
8.
8. А до школи ви підете онлайн?
Да.
Ну, а де ви тут живете?
Котельва. Котельва числа.
Ви просто винаймаєте?
Ну, дом снимаю.
Дом знімаєте. А за що ви, а де ви берете гроші, щоб заплатити?
Ну, нам мы платим только за коммунальную послугу.
Тільки за комунальне. Ну, все одно.
Евакуйовані, які зупинилися у приватному секторі, озвучили таку потребу номер один, як забезпечення твердим паливом перед зимою.
Газовим опаленням є якийсь перехід на альтернативний? Тільки газ. Добре, а ви? Тоже дрова. Ви вже сказали, ви? Дрова. Все, всім дрова. Давайте записуємо.
Віце-прем'єрка поцікавилася, чи всі отримують виплати від держави, поінформувала про шляхи отримання додаткової допомоги від міжнародних організацій та запевнила, уряд створить людські умови для кожного, хто втратив домівку через війну.
Так, є заплановані програми, вони як державні не є дуже ефективні, бо в держави немає стільки грошей, у нас майже 7 мільйонів переселенців, так? І держава, жодна держава, не тільки наша, не говорячи вже про те, що ми в війні, І в такій страшній гуманітарній катастрофі, коли ми зараз перебуваємо і потребуємо дуже багато допомоги. Є міжнародні організації, які готові допомагати, купувати житло для багатодітних. Так, це відбувається не швидко, але наразі ми маємо розуміти точку виходу, тобто для кого це житло і в який термін можна буде розраховувати, що таке житло буде викуплене.
В планах уряду і реконструкція гуртожитків.
У нас є гуртожитки, пан Лунін каже про те, що вони мають такі пооб'єктні списки. Ми розуміємо, що такі гуртожитки можна перевести в житло для ВПО і навіть розширити площі для нових, бо ми зараз, як ви знаєте, об'явили обов'язкову евакуацію з Донеччини. А це майже 200 тисяч людей, які мають десь приїхати. В тому числі Полтавщина буде приймати, я не кажу всіх, звичайно, ні, але це декілька тисяч, які приїдуть сюди, це нові люди, які потребуватимуть нових умов, в тому числі в зимовий період.
Пані Верещук закликала всіх, хто має рідню або знайомих в Донецькій області, якнайшвидше звідти евакуюватися. Логістика, говорить вона, вже налагоджена.
Ця зима на Донеччині не буде легкою. Ми вже повідомляємо, що газу не буде, палива не буде, люди будуть замерзати. У нас на Донеччині 52 тисячі дітей. В даному випадку буде роздана форма кожній мамі і кожному батькові. Якщо вони відмовляються їхати, вони повинні будуть підписати персональну відмову, що вони усвідомлюють наслідки, що вони несуть персональну відповідальність за все, що буде відбуватися з їхнім життям і з життям дитини. Це вперше за 30 років. Держава ніколи не робила обов'язкових евакуацій, але ми знаємо, що опалювальний сезон ми не зможемо забезпечити. Тому люди мають виїхати. По-перше, не ставати живим щитом. Ворог використовує таких людей і таких наших діток, як живий щит проти української армії.
Прем'єр-міністрка передала багатодітним родинам ВПО гуманітарку від Червоного Хреста, уряду Польщі та ЮНІСЕФ спільно з представниками обласної організації Товариства Червоного Хреста.
Ми сьогодні були в Градіжській, були в Горішніх Плавнях, в Кременчуці і зараз в Полтаві. Це були роздані від ЮНІСЕФ набори для дітей, які підуть, таки ми надіємося, в школу, хоч онлайн, хоч офлайн. Це зараз проблема вирішується. Батьки деякі хочуть, щоб першачки пішли таки до школи і навчалися в першому класі. Тому для них були видані рюкзаки. Також були видані від Товариства Червоного Хреста продуктові набори та гігієнічні набори. Від Польщі були надані пледи та комплекти білизни з рушниками. І від Ірини Андріївни були привезені продуктові набори та солодощі для дітей.
Це вже другий візит віце-прем'єр-міністра України Ірини Верещук на Полтавщину з початку повномасштабної війни Росії проти України. Високопосадовиця відзначила, що обласна влада зразково взаємодіє з ВПО на всіх рівнях. Нагадаємо, на Полтавщині нині проживає понад 194 тисячі переселенців. Полтавщина серед п'яти регіонів України, де найбільше вимушених переселенців, та одна серед перших, яка прийме евакуйованих з Донбасу. Як і де розмістити людей та пережити зиму? Про це говорили сьогодні на нараді під головуванням віце-прем'єр-міністра України, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук. В рамках дводенного візиту на Полтавщину вона зустрілася з керівниками області та членами міжнародних організацій. Це представники ООН, Інтерсос, гуманітарної організації Східного регіону «Люди в біді», Міжнародного товариства Червоного Хреста, Норвезької ради в справах біженців, Карітас та інші.
У нас в Полтавській області зараз майже 200 тисяч переселенців. Їх кількість буде однозначно збільшуватись. Зараз ми формуємо мережу для переселення цих людей.
Те, що ми зараз збираємось як представники влади саме з кластером, який працює уже, людьми, які самоорганізувалися і утворили відповідні групи, так, за напрямками співпраці, це вже є величезний крок вперед.
Присутні визначили пріоритети роботи на найближчі кілька місяців, серед яких насамперед підготовка до опалювального сезону.
Всі організації, які займаються допомогою щодо опалення, так, тобто закупівля конвекторів, закупівля обігрівачів, радіаторів, всякого виду опалення, це теж величезний пріоритет. Будь ласка, виділіть кошти, допоможіть громадам і керівництву ОВА зрозуміти ваші спроможності і давайте в комунікації знайдемо можливість, бо ми говоримо про 200 тисяч IDPs і говоримо про те, що зима буде найважчою.
Не менш важливим є ретельне опрацювання запитів від переселенців.
До прикладу, ми відвідували вчора заклади, де проживають, компактно проживають наші переселенці, і вони не матимуть проблем з обігрівом приміщень, тобто це газові котельні. Натомість вони потребують підтримки у тому, щоб зробити ремонт, наприклад, замінити вікна, які старі, а це енерговтрати, і ми розуміємо, що якщо вікно буде новим і ущільненим, утепленим, приміщення буде зберігати якомога більше енергії, і це допоможе економити на опаленні. Також ми отримали величезний запит на побутову техніку, яку потребують наші центри колективні, як ми сьогодні вже з'ясували, давайте їх так називати, до прикладу, бойлери для обігріву, так, електроплити, холодильні камери, все, що пов'язано з життєзабезпеченням, в тому числі нової кількості переселенців, яких ми очікуємо.
Віце-прем'єрка акцентувала на державному рішенні повністю евакуювати Донецьку область. Враховуючи попередній досвід, евакуацію буде організовано належним чином, підкреслила вона.
Ми маємо зробити все, щоб 200 тисяч людей, з них 50 тисяч дітей, які приїдуть до нас, мали змогу жити, Бути в теплі, в безпеці, відносній. Зрозуміло, що вся країна в війні, але тим не менше, і головне знати, що їх чекає у зимові місяці. Я очолила координаційний штаб і буду займатися саме цією евакуацією, як і іншими, звичайно, але це наш перший такий досвід такої евакуації обов'язкової, якнайщільніше. Тобто повний контроль уряду у цьому процесі забезпечується.
Ірина Верещук також зазначила, уряд не має часу взаємодіяти горизонтально з громадами, тому працюватимуть через обласну військову адміністрацію.
ОВА беруть на себе зобов'язання і відповідальність сформувати потребу для нових IDP, які будуть прибувати. Ми надаємо їм інформацію, що це будуть за люди, де скільки буде дітей, бо ми їх формуємо по списках і веземо централізовано. Вони будуть знати, куди можна розмістити, де потрібно розширити площі. Уряд пропонує централізувати на сьогодні роботу кластера і керівництва через ОВА.
До кінця тижня міжнародні організації мають визначитися, як саме допомагатимуть евакуйованим з Донеччини. Відтепер вони взаємодіятимуть із заступницею голови Полтавської обласної військової адміністрації Катериною Рижиченко, підкреслила пані Верещук. Додала, у разі питань можна звертатися напряму до міністерки або її заступників.
Відсьогодні у Полтаві запрацював інформаційно-ресурсний центр для внутрішньо переміщених осіб. Тут постраждалі від воєнних дій зможуть отримати правову допомогу, психологічну підтримку та можливість безоплатно користуватися комп'ютерною технікою. Полтава стала другим містом в Україні, де запрацював такий хаб. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Кожного дня з 9 до 17 години працює наша команда.
Другий такий в країні та перший у Полтаві. У місті 1 серпня відкрили інформаційно-ресурсний центр для внутрішньопереміщених осіб, фінансову підтримку якому надає благодійний фонд «Горєніє». Тут постраждалі від війни зможуть отримати правову допомогу, психологічну підтримку, творчий розвиток та можливість користуватися комп'ютерною технікою, розповідає президент фонду Денис Гречко.
Наш центр буде надавати інформаційні послуги. Наш фахівець буде допомагати внутрішньо переміщеним особам шукати всю необхідну інформацію. Важливі адреси, місця видачі гуманітарної допомоги, місця розміщення. У нас є компонент юридичної підтримки, і в даному центрі наш юрист буде забезпечувати первинну правову допомогу.
Наразі у Полтаві офіційно зареєстровано 53 тисячі 500 внутрішньо переміщених осіб, говорить перший заступник очільника міста Валерій Пархоменко. Додає, частина з них проживає у колективних центрах проживання, тобто школи, садочки, табори. Усього таких центрів у місті 63. У зв'язку з підготовкою до навчального року їх кількість планують зменшити до 20.
Умови, відповідно, будуть кругом Збережені, тобто це дитячі садочки, школи, вони не пристосовані для проживання, але ми там поставили душові кабіни, обладнали спальні місця. У нас працює 4 гуманітарних центри, на основі яких ведеться видача продовольчих наборів. Таких ми десь видали наборів, продуктових наборів близько 110 тисяч, а близько 40 тисяч це ми забезпечили сімей продуктами не продовольчої групи.
Інформаційно-ресурсний центр впроваджуватиме й опорні програми для жінок та дітей, які постраждали внаслідок переміщення.
Ми будемо працювати з жінками та дітьми. Метою нашої роботи є не терапевтування чи лікування людини, а насамперед надати ресурс та сили жити людям попри все. Завдяки психологічній і професійній підтримці наших спеціалістів ми будемо намагатися стабілізувати їх стан. А психологи будуть використовувати в своїй роботі певні психологічні методики, а також окремі види творчості.
Робота інформаційно-ресурсного центру розрахована на 10 місяців. Потім можлива трансформація у його роботі. Все залежатиме від запитів суспільства, кажуть у центрі.
До нашого телеканалу звернулися евакуйовані з різних міст України, які нині проживають в одній з полтавських шкіл. Вони скаржаться, їх хочуть виселити в іншу школу, яка не пристосована до проживання. У ситуації розбирались наші журналісти.
В том числе и какие-то еще поделки.
Хочуть переселити у школу, яка не пристосована до умов проживання.
И также вы можете быть и женщиной.
Про це говорять евакуйовані з різних міст, які нині проживають в одному із навчальних закладів Полтави.
Поэтому, наверное, на этом я уже потому что вы, к сожалению, люди не молодые.
Тетяна Борисівна із Харкова говорить, звикла до цієї школи та й умови тут належні.
В связи с этими вот перипетиями. Поэтому просьба еще раз. В силу сложившейся ситуации войны мы оказались в Полтаве. Нас на протяжении всего этого периода хорошо принимают. У нас есть и горячая вода, у нас есть душ, у нас есть свобода и удобства, которые необходимы для жизни.
В'ячеслав Анатолійович теж проживає у цій школі довгий час. Говорить, дізналися, які умови у школі, в яку хочуть переселити. Були не в захваті.
Там немає умов відповідних, які були в цій школі. Там немає ні душової кімнати, ні холодильника. От, і <clears throat> це нас категорично не влаштовує. Також там немає укриття.
Пані Оксана теж не хоче переселятися із цієї школи. Каже, якщо і переселення, то щоб умови були не гірші, чим у цій школі.
Ми зверталися у міську раду з просьбою предоставити належні умови. Відмова була і усна, і письмова. В результате все время настаивали на том, чтобы мы все-таки переселились именно в эту школу. Кто добровольно не переедет, они будут вынуждены нас больше здесь не кормить, отключить все коммуникации, потому что нужно готовить школу к учебному процессу.
У місті, як і в Україні, готуються до офлайн-навчання з 1 вересня. Відповідно, навчальні заклади повинні мати укриття. Через це евакуйованих, які проживають у закладах з укриттям, будуть переселяти в інші приміщення, говорить перший заступник полтавського міського голови Валерій Пархоменко.
Та ще нема куди вертатися. Це перше. І друге, що якщо взяти, ми готуємо умови або такі самі, або кращі. Покращені умови, тобто ми там мебель сьогодні закуповуємо, ставимо нові душові кабіни. Стосовно даної школи, сьогодні, якщо були там зауваження, то вони день-два, скажімо так, будуть ліквідовані.
У школі, у яку хочуть переселити евакуйованих, запевняють, готуються повним ходом до прийняття переселенців.
Та вони користуються вже, прилучилися, як їм зручно. У нас зараз іде робота по установці душових кабін, де буде гаряча вода. Місце виділено, приходили спеціалісти, які будуть робити душові кабіни. У нас у їдальні є водонагрівач проточний, де можна взяти гарячої води.
Нагадаємо, раніше віце-прем'єрка Ірина Верещук повідомила, евакуйовані, які мусили тимчасово переселитись у навчальні заклади, до початку навчального року мають бути забезпечені альтернативним житлом. Без цієї умови виселення їх неприпустимо.
На Полтавщині підозрюють в отриманні хабаря начальника одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Затриманий за хабар, як стверджують у Державному бюро розслідувань у Полтаві, обіцяв уникнути мобілізації. За словами прес-секретаря територіального управління ДБР у Полтаві Олександра Білки, до протиправної схеми військовослужбовець долучив свого товариша, місцевого правоохоронця, який був посередником. Вартість такої послуги склала 50 тисяч гривень.
Затримали посередника під час передачі від одного з призовників частини хабаря. Наразі обом спільникам повідомлено про підозру за фактом одержання неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групою осіб. Це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
За словами Олександра Білки, санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Тривають слідчі дії. Минулої неділі, 31 липня, у Полтаві на пляжі поблизу вулиці Сако втопився чоловік. Ним виявився 58-річний місцевий мешканець. Чому сталася трагедія та що робити, аби убезпечити себе на воді? Дивіться далі у нашому матеріалі.
31 липня у Полтавці втопився чоловік. Це сталося ввечері близько 19-ї години. Загиблому було 58 років, повідомили у Полтавському районному управлінні поліції.
До Подільського підрозділу поліції Полтавського районного управління 31 липня близько 19 години надійшло повідомлення від рятувальників про те, що вони виявили тіло чоловіка у річці неподалік вулиці Сако. Ним виявився місцевий мешканець 1964 року народження. Наразі Тіло чоловіка направлено на проходження судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті.
Щоб уберегти себе від трагедії на воді, варто дотримуватися простих, але дуже важливих правил, каже заступник начальника управління департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради Ігор Погрібний. Додає, купатися у водоймах можна не більше 15-20 хвилин.
Купатися лише в спеціально відведених для цього місцях. Не заходити у воду в стадії алкогольного сп'яніння. Ні в якому разі не залишати дітей без нагляду, не плавати наодинці, якщо ти погано вмієш плавати, а також запливати досить далеко, якщо ти не впевнений в своїх силах. Не перегріватися на сонці. І краще всього цього навчати елементарних цих правил своїх дітей.
За даними надзвичайників області, з початку року на воді потонуло 24 людини, з них 4 дитини.
365 громадян з початку війни звернулося до управління Держпродспоживслужби у Полтавській області зі скаргами про порушення їх прав як споживачів. З цих звернень сотня у письмовій формі. Як нині захистити свої права як споживачів під час воєнного стану? Дивіться далі.
На період війни перевірки у сфері захисту прав споживачів органами державного контролю заборонено. Проте 365 громадян з початку війни звернулося до управління Держпродспоживслужби в Полтавській області зі скаргами про порушення їх прав як споживачів. З цих звернень 100 у письмовій формі, говорить начальниця відділу контролю у сфері захисту споживачів обласної Держпродспоживслужби Олена Панова.
Визнана форс-мажорним обставинам, і ті суб'єкти господарювання, які забезпечували гарантійне
За її словами, якщо ви хочете придбати якісний товар, звертайте увагу на деталі.
Будьте уважніші при придбанні товару, вимагайте у продавця документів про якість продукції. Це може бути і розрахунковий документ, створений за допомогою РРО, це може бути квитанція, це може бути договор, це може бути навіть товарний чек.
Якщо ви хочете повернути товар належної якості, ці всі документи будуть необхідними, говорить Олена Панова.
Протягом 14 днів підлягає поверненню товар саме належної якості, який не був у використанні, збережений його товарний вигляд, ярлики, який вам не підійшов за формою, за розміром, за споживчими властивостями.
За консультацією ви можете звернутися до управління Держпродспоживслужби в Полтавській області.
Дивіться перевіреного виробника, тобто не вестися на те, що дешевше, головне обов'язково перед тим, як заключається.
Там допоможуть скласти скаргу на суб'єкту господарювання у випадку, якщо буде підтверджено порушення прав споживача. Таких суб'єктів будуть включати до плану перевірок після закінчення воєнного стану, повідомили у Держпродспоживслужбі.
На цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 або 615 900. Ми залишаємось з вами, бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!